І насправді бажання бути важливим також провокувало цю проблему, на якому ви будете дивитися фільм, або я можу перенести це завдання. Емоційне вигорання – це чухня для ледарів. Такої думки я притримувалася останні п'ять років, поки не вирила ямку та сама туди не впала. Насправді в кінці року я відчувала виснаження, відчуття втоми, небажання нічого робити, немає ніяких ідей. А кожного вечора я мала якусь істерику, яку я не могла вгамувати, тому що я перенасичилась цією роботою. Але перед тим, як ми будемо обговорювати думки, які привели мене до цього стану, я вам розповім про те, що мене звуть Нюта. Підписуйся на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий канал з веб-дизайну, також Instagram, Telegram-канал тебе чекають. Тож, тепер до ролику. Перше, я думала, що будь-який час потрібно використовувати з якоюсь користю. Нас з дитинства привчили бути хорошими, бути корисними, постійно чимось займатися та не давали змогу просто побути самим собою. Тепер, коли в дорослому віці ви намагаєтесь відпочити, ви відчуваєте сором, провину, відчуття тривожності, або ж просто ці думки про роботу лізуть у вашу голову. Тож зрозумійте, оцей час, коли ви нічого можете не робити, вам потрібен для того, щоб ви знайшли те, чим ви хочете займатися, для того, щоб ви організували свої вихідні, для того, щоб ви просто навчилися себе розуміти та чути. Друга думка, що ніхто не зробить так гарно, як це роблю я. Делегувати це просто жахливо. І насправді бажання бути важливим, дійсно комусь потрібним, також провокувало цю проблему. Але живучи в такій призмі, ви ніколи не зможете масштабуватися та розвиватися, тому що давайте просто уявімо Стіва Джобса, який буде сидіти та замість того, щоб фокусуватися на перспективних задачах, на якихось нововведеннях, на масштабних рішеннях, він буде сидіти та збирати ваш MacBook, на якому ви будете дивитися серіальчик, на якому ви будете дивитися серіал... <laughs> На якому ви будете дивитися фільм. Третє. Відкрили очі та зразу за робочі задачі, за телефон або за ноутбук. Мій ранок починався не з кави, а з того, що я прибирала робочі завдання, які я сьогодні буду робити. А насправді так цінно саме зранку до робочих годин просто приділити собі увагу, попити каву, смачно поїсти, зробити мейк, зайнятися спортом або медитацією. Це все про ранкові ритуали, які дійсно заряджають на цілий день. Та дуже важливо, ваші робочі години повинні бути зафіксовані, що якщо прозвенів годинник, ви більше працювати не можете, вам заборонено це робити. Четверте.
Якщо ти хочеш щось отримати, треба постійно себе змушувати. Я постійно думала, що треба робити щось через силу, через не хочу. Але треба, розумієте, треба робити, тому я йду і роблю. Та я ніколи не замислювалася, а чому мені це не хочеться робити, а можливо, я можу просто знайти альтернативне завдання, або я можу перенести це завдання, або делегувати його, щоб його не робити. Тобто постійне змушування, воно провокує ваші негативні емоції, ваш цей негативний стан. І п'яте, я постійно думала, що якісь процеси повинні приносити кошти, а якісь хобі, розваги, друзі, це не про мене, це мені не потрібно. Можливо, ви також обожнюєте гроші, обожнюєте роботу, але зрозумійте, якщо у вас немає балансу, якщо у вас немає цих хобі, розваг, емоцій, просто тих речей, які приносять не гроші, а задоволення, або, наприклад, кайф, відчуття щастя, то ви не будете відчувати себе класно. Тому я пропоную вам розбавляти ваш графік дня якимись додатковими хобі та розвагами. Я хочу тобі подякувати за перегляд цього відео. Якщо воно тобі сподобалося, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей канал, і мій другий YouTube канал, і також Instagram, Telegram-канал тебе чекають. До зустрічі!